Павуки, яких бачили, як тримають світлячків, як світяться полонених, залучають більше здобичі до своєї павутини. Павуковий блеф, як нічні хижаки обманюють світлячків, щоб зловити здобич. Уявіть собі нічний ліс, пронизаний мерехтінням світлячків. Здається, це ідилічна картина, але для деяких мешканців цього світу, таких як павуки-павутинники, це можливість. Недавнє дослідження пролило світло на дивовижну стратегію полювання цих хижаків, яка змушує мене задуматися про складність еволюційних адаптацій і про те, як навіть найпростіші організми можуть бути геніальними маніпуляторами. Я, як людина, яка цікавиться природою та еволюцією, завжди захоплювалася тим, як тварини обманюють один одного, щоб вижити. Еволюція – це гра, в якій виживають ті, хто краще вміє обманювати, і ця історія – яскравий тому підтвердження. Павуки-павуки, що мешкають у субтропічних лісах Східної Азії, не просто будують сітки для лову комах, вони використовують світлячків як живі приманки, імітуючи їхні шлюбні сигнали, щоб заманити здобич прямо у свою пастку. Ідея про те, що павук може використовувати біолюмінесценцію світлячка для залучення здобичі, вразила мене. Ми звикли думати про павуків як про простих хижаків, які покладаються на свою спритність і хитрість, щоб заплутати здобич. Але ця історія показує, що вони можуть бути набагато складнішими та винахідливішими, ніж ми думаємо. Еволюція обману – глибокий аналіз. Що робить цю стратегію настільки геніальною? Справа не лише у використанні світла. Павуки імітують шлюбний сигнал світлячків. Вони використовують природну поведінку самців, які шукають партнерів проти них самих. Це не просто використання світла, це використання інформації, закодованої в цьому світлі. Самці світлячків використовують своє світіння, щоб залучити самок. Вони посилають короткі, ритмічні спалахи, які служать сигналом для самок, вказуючи на їх готовність до спаровування. Павуки-павуки, мабуть, зрозуміли цю систему комунікації і навчилися використовувати її в своїх інтересах. Їм не потрібно було розвивати власну біолюмінесценцію, що було б енерговитратним процесом. Натомість вони просто орендують світлячків, використовуючи їх природний сигнал, щоб заманити здобич у свою павутину. Це приклад дивовижної еволюційної ефективності. Експериментальне підтвердження, що показали дослідження. Результати дослідження, проведеного Іміном Цо та його командою, були вражаючими. Вони розмістили світлодіодні ліхтарі, що імітують світлячків, у своїх павутинних мережах і виявили, що вони приваблюють втричі більше здобичі, ніж порожні сітки. Кількість спійманих світлячків в мережах зі світлодіодами було в десять разів більше, ніж в порожніх.
Це однозначно доводить, що павуки використовують світяться сигнали для залучення видобутку. Але що ще цікавіше, це те, що більшість спійманих світлячків були самцями. Автори припускають, що самці помилково прийняли нерухоме світіння за потенційних партнерів. Уявіть собі, ви самець світлячка, шукаєте самку. Ви бачите світиться об'єкт в темряві і підлітаєте ближче, думаючи, що знайшли партнера. Але замість цього ви опиняєтеся в пастці павутини, приреченим стати обідом. Це класичний приклад еволюційного обману. Більше, ніж просто світло, павуки та обробка інформації. Що ще більш дивно, так це те, що павуки, здається, розрізняють види здобичі, використовуючи біолюмінесцентні сигнали. Як вони це роблять? Це залишається загадкою, але можна припустити, що вони здатні розрізняти різні типи світіння, використовуючи це для визначення типу здобичі та відповідно коригуючи свою поведінку. Ключова думка – павуки не просто використовують світло, вони обробляють інформацію, закодовану в цьому світлі, щоб оптимізувати своє полювання. Це говорить про те, що павуки мають більш складну систему обробки інформації, ніж ми зазвичай думаємо. Вони можуть бачити світ не тільки через свої очі, але й через біолюмінесценцію, використовуючи її для орієнтації, ідентифікації здобичі та прийняття рішень про те, як найкраще полювати. Порівняння з іншими хижаками, унікальність стратегії павуків. Багато хижаків використовують різні стратегії, щоб заманити здобич, але підхід павуків-павуків унікальний тим, що вони використовують сексуальний сигнал. Рибалки, наприклад, використовують біолюмінесценцію для залучення здобичі, але вони розвинули власні світяться органи. Павуки ж просто орендують світлячків, використовуючи їх природну поведінку проти них самих. Ця стратегія демонструє дивовижну еволюційну ефективність і говорить про те, що павуки можуть бути набагато складнішими та винахідливішими, ніж ми думаємо. Особистий досвід та спостереження. Я часто спостерігаю за нічним життям в своєму саду і завжди дивуюся різноманітності комах і павуків, які там мешкають. Але до цього дослідження я ніколи не замислювався над тим, що павуки можуть використовувати світлячків як живу приманку. Цей випадок змусив мене переосмислити всю концепцію хижацтва та еволюції. Це не просто боротьба за виживання, це гра в обман, в якій виживають ті, хто краще вміє маніпулювати іншими. Висновок: уроки еволюційного обману.
Історія про павуків-павутинників і світлячків – це яскравий приклад еволюційного обману і демонструє дивовижну складність і винахідливість природи. Вона змушує нас задуматися про те, як навіть найпростіші організми можуть бути геніальними маніпуляторами, і про те, як важливо постійно переглядати наші уявлення про світ навколо нас. Ключовий висновок – еволюція – це гра в обман, а павуки-павуки – одні з найкращих гравців. Ця історія також підкреслює важливість збереження біорізноманіття. Якщо ми втратимо світлячків, павуки-павуки втратять джерело живої приманки, що може негативно вплинути на їх популяцію. Спостерігаючи за цими маленькими хижаками, ми можемо навчитися цінним урокам про пристосованість, винахідливість та дивовижну складність життя на землі. Вони є нагадуванням про те, що природа сповнена сюрпризів і що завжди можна відкрити щось нове.